Це щорічна ініціатива, яку ми проводимо у жовтні. Дуже багато гостей. Щороку цей захід масштабується. Ми дуже щасливі, дуже раді. У нас сьогодні представники із Київської обласної адміністрації, управління освіти, наші дружні співорганізації.
Ось це, ось це, ось це. І там ще картини, це все мої вироби. Ось це техніка акрил. Тут я брала більше води, того що ця речовина дуже важко малюється. Так, придбали ось цю тарілку і ось цю картину, і ось там ще.
Я готувала, тут були тирамісу, але їх уже всіх купили, і ще я консервацію продавала.
Я продавала пиріжки з вишнею та з картоплею. Але я вам скажу, вони дуже смачні.
Er şeyni sattıq desek olacaq. Pek güzel keyfleri, para qazanğan içün daa da güzel oldı. Olarnıñ pek çoq şey ketirdiler, çoq sağ olsunlar. Pek güzel keçti.
Я не знаю, що ж сказали до 12, типа, ні, не знаю, а що вже.